Протягом дня ми спілкуємося з великою кількістю людей. Тема розмов може бути різною, але незмінним залишається одне – як для кожного стати приємним співрозмовником. Про це і поговоримо. Подивися на екран та подумай, яку ситуацію спілкування бачиш на кожному зображенні. Бабуся з онукою готують щось смачненьке. Лікарка оглядає хлопчика та питає його про самопочуття. Учителька пояснює учневі матеріал. Усмішки людей вказують, що кожен насолоджується розмовою. Розмову двох осіб називають діалогом. Діалог складається з реплік. Послухай фрагмент діалогу. Привіт, Марійко! Як у тебе справи? Усе чудово! Ось хочу покращити свої знання англійської, тож записалася на курси. О, я теж хочу! Чи можеш дати мені контакти? Будемо відвідувати курси разом. Гарна ідея. Записуй. Спілкування дівчат доброзичливе. Кожна активно бере участь у розмові, виявляє зацікавленість. А тепер зверни увагу на розділові знаки. Нова репліка записана з нового рядка, з великої літери. Перед нею ставлять тире. Репліки можуть супроводжуватися словами автора. Тоді треба ставити ті самі розділові знаки, що й при прямій мові, тільки без лапок. Після репліки ставимо тире, слова автора пишемо з малої літери. Запам'ятай пунктограму – розділові знаки при діалозі. Попрацюймо разом. Запиши текст у формі діалогу. Перевір себе. Бабусю, ти можеш навчити мене готувати? Спитала Тетянка. Звичайно. Пропоную почати з надзвичайно пухкого тіста для пирогів за сімейним рецептом, відповіла Олена Олексіївна. Чудово! Вигукнула дівчинка. Розкрию тобі таємницю, дитинко. Треба готувати розпушувач за рецептом самій, а не купувати в магазині. Овва! А я думала, у чому твій секрет? А чому не підходить розпушувач із магазину? Так надійніше та екологічно, пояснила бабуся.
Зверни увагу! Слова автора допомагають тобі поставити потрібний розділовий знак після репліки. Вступаючи в діалог, пам'ятай, слід не лише говорити, а й слухати.
Привіт, Андрію! Чого ти вчора не прийшов грати в баскетбол? Зібралася така команда.
Привіт, Микито. Я вчора погано себе почував щось.
А, ну то таке. Ти послухай, я забив трьохочковий. Здивувалися усі. Ніхто не очікував навіть.
Як думаєш, чи кожен учасник діалогу слухає та чує співрозмовника? Думаю, що тут все зрозуміло. Микита не зміг показати себе гарним другом. Уміння слухати та співчувати – ознаки гарного співрозмовника. А якими ще рисами має володіти гарний співрозмовник? Подумай і запиши їх. Для того, щоб стати цікавим співрозмовником, слід пам'ятати деякі правила. Будь уважним до слів інших. Роби компліменти. Жартуй, якщо це доречно. Не перебивай. Збагачуй словниковий запас. Дивись людині прямо в очі, не ховай погляд. Умій співчувати. Будь ввічливим. Дякуй за бесіду. Прочитай діалог з відповідною інтонацією. Це уривок з літературного твору, тож діалог художній. Послухай. Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була. Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице? Як надмусь, то й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться. І де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки, дивися. Та годі, сестро, схаменися. Це лише уривок із байки Леоніда Глібова. Подумай, чи зустрічаємо ми подібних до жаби людей у реальному житті? Які поради можеш дати таким заздрісникам? Склади уявний діалог.
Запам'ятай! Діалог – розмова двох осіб. Репліка – це вислів одного з учасників розмови. Кожну репліку записуємо з нового рядка, з великої літери. Перед нею ставимо тире. Репліки можуть супроводжуватися словами автора. Тоді ставимо ті самі розділові знаки, що при прямій мові, тільки без лапок. Пунктограма – розділові знаки при діалозі. Будь гарним співрозмовником. Пам'ятай, що треба не лише говорити, а й слухати. Став уподобайку. Підтримуй діалог з нами. Залишай коментарі під відео. Українська – це легко та цікаво.